Салют, народ! Погода дрантя. Євдоха заблудилась вообще в корінь. <laughs> шосте квітня, а снігу нап- навалило і мо- ще й морози вдарили. Всьому цвіту буде хана. Жа- Шкода, дуже шкода. Абрикос цвіте по повному, мене так гарно зацвів. Ніколи не цвів в цьому році, просто весь усипаний цвітам, цвітом. І мороз, собака мороз. Все. Йшов сніг. Тало зараз такі сосулі висять, отакі от. Ну, шкода. Проте, хочу вам сьогодні розказати про всім відомий делікатес. Ну, для мене це точно делікатес, бо буває він, цей делікатес, тільки раз в рік, і то в определенний сезон треба попасти. Хочу вам розказати, як я роблю свій улюблений салат. Чуть-чуть я його модернізую, внесу, внесу, так би мовити, ізюм, щоб було цікавіше. Проте цей салат робиться на майонезі. Я кинувся, і у мене майонезу майже нема. Чуть-чуть тут залишилось, може, може ложка. Цього мало. Я задумався, щоб не зробити майонез самому. Кинувся, є комбайн, а немає саме цього блендера погружного. А майонез робиться саме погружним блендером. Я спробую зараз зробити майонез без блендера, а в комбайні, збиваючи е, відкритим повітрям, скажімо так. Це не добре, це неправильно. Ну, спорчу так спорчу. Що я спорчу, то це стакан олії. Ну, трошки гірчиці. Не біда. Пробуємо, робимо. Переносимося до комбайну. Ну що ж, ось я все приготував, що мені треба. А мені треба саме стакан олії. Ну, стакан не стакан, я наливаю таку кружечку, потім, якщо треба, добавлю трошки. Кажу, максимум, що я спорчу, якщо спорчу, це олію. Стакан олії. Пошло. Далі у мене йде Столова ложка гірчиці. Ну тут теж в пакетику, от якщо так роздивитись, то приблизно тут і столова ложка залишилась. Теж сюди відправляю. Бачите, живучи на фазенді, треба всього мати впрок. То то закінчиться, то то закінчиться. Майонез я вже пробував робити, не один раз робив. Робив, правда, погружним блендером. І виходило досить смачно. Тут зрозуміло. Далі йде чайна ложка солі. Така, без гірочки. Пішло. Чайна ложка цукру. Пішло. Чуть-чуть ще. Яйце. Яйце є. Далі я це все діло закриваю. І починаю взбивати. Ну що ж. А, стоп! Ще одного інгредієнта в мене нема. Немає у мене е, в класичний рецепт іде сік лимона. Немає у мене лимона. Я наколотив трошечки лимонної кислоти. Буквально раз і два. Я думаю, цього достатньо буде. Ну що ж, погнали. Побачимо, чи вийде, чи не вийде. Спорчу я ло, е, стакан <laughs> олії і яйце. Все решту дріб'язок. Поки взбиваю. Но мені вже не подобається. Вже не подобається, вже не то. А давайте я спробую поміняти вінчик. Бо це такий, бачите, мішалка, так би мовити. Беру цим, яким збиваю крем. Може, получиться цим.
Щось не, щось не то. Воно рідке, воно не збивається. Вода водою. Будемо наполягати далі. Но запах майонезу пішов чіткий. Рідкий. Видно, так як казали, за цього повітря, що воно не сичається і не збивається. Олія має збиватися без повітря. Тобто блендер накриває, там крутиться той вентиль і він збиває. Нема в мене погружного блендера. От так. Вже пішла п'ята хвилина. Ноль. Виключаю я цю справу. Боже, воно гаряче вже. Він скоро звариться. <laughs> Отаке буває. Комбайн забираємо. Але я все одно не відступлюсь. То що далі? Беру одне яйце. Ставлю на розогрів сковородочку. Збиваю яйце. Трошечки солі. Чуть-чуть олії на сковородку.
Сковородка має розігрітися. І виливаю сюди яйце, так як на омлет. Зажарюю. Тим часом, поки в мене є час, готую тарілку. О! Народ, черемша. Салат буде з черемши. Відрізаю бадиллячко і нарізаю листочки. Щас.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде, дівчина жде. Шла вона в садок повз осокори.
Тим часом у нас підсмажився оцей яєчний млинчик. Я його перевернув вже. І виключаю. Далі в мене в хід ідуть варені яйця. Яйця ріжу кубиками. Сюди. Достаю млинець. Млинець скручую в трубочку і нарізаю такими макаронинами.
І це все відправляю теж сюди. Це все трошки підсолюю. Ну і вичавлюю сюди ці залишки майонезу. Але я даремно розстроювався, бо в мене є деяка ідея. На днях я в магазині купив так називаємий сирний соус. Це той самий майонез, тільки там додавлений ще якийсь, ну, судя по всьому, якась хімія, яка пахне сиром. Вкусова добавка, одним словом. Ось він, соус сирний. Це той самий майонез. Різниці нема, майже ніякої. Я його дуже люблю додати в пельмені. Чуть-чуть. Тепер це все перемішую. Не хватає чуть-чуть би майонезу. Я думаю, я не сильно спорчу, якщо от того соусу, який в мене типа якби а-ля майонез, але він не майонез, бо він не взбився. Чуть-чуть, хоча б пару ложечок добавлю сюди. Я не думаю, що я спорчу. Він мало того, що не взбився, він щось і розслоївся. <laughs> Я вам скажу, що е, салат з черемші можна і без майонезу, можна з олією так розмішати і їсти. Нічуть не гірше виходить. Так що я не думаю, що я щось дуже сильно підпортив. Зараз скуштую, вам скажу. М-м-м. Сирний соус трошки тут не в тему. Він забиває сирний запах свій. Забиває смак яйця. Проте черемша перемагає. <laughs> Смачно. Зараз виріжу кусочок хлібчика. І буде те, що треба. Значить, народ, зараз почну над вами іздіватись. <laughs> Підсмажена гріночка житнього хліба, яка просто хрустить.
Ви думаєте, в мене нема що їсти? І плов, і жарке, і ковбаса. Що хоче. Треба зрозуміти, що пройде ще дві недільки. Черемша почне цвісти, вона вже бутони випускає. Можливо, добре, що її снігом припорошило трошки, вона зупинилась. Треба користуватись моментом. Хтось мені казав, що це дуже корисна річ. Я лопну, але доїм. Не можу на камеру спокійно їсти. <laughs> Сирний цей соус чуть-чуть іскажає, він дає присмак сиру, який тут трошки зайвий. Яйце і черемша. Все. До речі, бачив ще рецепт, як підварюють черемшу. Тобто її в кип'яток кидають на дві хвилини, там витягують під холодну воду і теж роблять там зі спагетті, там ще чимось. Це єдиних два є варіанти, які я знаю. Можливо, ще якісь є. Хто знає? Пишіть. Ну цей рецепт знають, думаю, всі. Просто нагадую, не забувайте, поки є можливість. М-м-м. Па-па. Якось потім побачимо ще. Може, ще щось приготую цікавеньке.